Медитація переродження. Сядьте зручно або ляжте. Розслабтесь. Зробіть глибокий вдих і видих. Закрийте очі. Уявіть, як ваше тіло наповнюється теплом і спокоєм. Відчуйте, як ваш подих стає повільним і рівним, ніби ви зливаєтеся з ритмом Всесвіту. Зосередьтесь на своєму серці. Уявіть у ньому невелике джерело світла. Це світло – енергія вашої душі, чиста, безумовна любов. Дозвольте цьому світлу розширюватися. Воно заповнює ваші груди, поширюється на все тіло, наповнює кожну клітинку. Уявіть, як воно виходить за межі вашого тіла і створює навколо вас сяючу оболонку. Це ваше енергетичне поле, ваша аура. Відчуйте, як до вас тягнуться два потоки енергії. Енергія Землі піднімається від центру планети крізь ваші стопи, заповнює ваше тіло заспокійливою силою, даючи вам підтримку та стабільність. Енергія Творця спускається з неба через маківку голови, наповнюючи вас любов'ю, ясністю та гармонією. Дозвольте цим потокам зустрітися у вашому серці, об'єднавшись у потужний вихор світла. Це світло гармонізує вас, очищає ваше енергетичне поле від страхів, сумнівів і тривог. Дозвольте собі пройти всі етапи переродження у найкращий спосіб. Ми разом вирушимо у невеликий регрес. Прошу уявити, що вам двадцять років. Згадайте, що було для вас важливим у цьому віці. Потім уявіть себе в п'ятнадцять років. Про що ви тоді мріяли? Уявіть себе в десять років. Чим ви хотіли займатися?
Згадайте п'ять років. Ким ви хотіли бути? Уявіть, що вам один рік, і ви пізнаєте все навколо. Уявіть себе в один місяць. Ви відчуваєте людей біля себе і їхню любов. Уявіть, що вам один день, і ви щойно з'явилися на світ. Перед вами відкриті всі двері, і ваш шлях життя починається. Уявіть, що ви перебуваєте в животику мами. Ви відчуваєте себе захищено, тепло і комфортно. Уявіть момент зачаття. Ви вибираєте собі батьків, які навчуть вас і дадуть ті уроки, які потрібні для вашого зростання. Можливо, батьки ще й не знали про вагітність, а можливо, планували її заздалегідь. Усе відбувається так, як має бути. Побачте, як світло Творця та землі наповнює ваших батьків безумовною любов'ю, благословляє їх на зачаття вас, розсіюють їхні страхи й тривоги, готують їх до щасливого батьківства. Зачаття відбулось. Відчуйте, як ви прикріплюєтесь до маминого лона, як вам тепло і комфортно. Відчуйте це. Повторіть: я сповнена оптимізму і віри, що все на краще і все буде добре. Мама щаслива від своєї вагітності і радіє, що я з'явлюсь в її житті. Мама мене любить. Я вмію радіти, відпочивати, розслаблятися і приймати любов. Моє зростання в маминому животі відбувається гармонійно та добре. Я відчуваю довіру, тепло і любов. Мама зі мною говорить і чекає на моє народження.
Уявіть, як ви ростете в животику у мами. Перший, другий, третій місяці. Ви розвиваєтесь згідно з планом, ростете і змінюєтесь разом із мамою. Вас чекають у цьому світі. Четвертий, п'ятий, шостий місяці. Ви відчуваєте свою маму. Вона відчуває ваші поштовхи. Ви разом радієте вашому спілкуванню. Вас люблять і чекають. Сьомий, восьмий, дев'ятий місяці. Ви ближче до своєї появи, вам обирають одяг, ліжечко, вас з нетерпінням чекає вся ваша родина. Ви той промінчик любові сонця, який потрібен вашому роду. А тепер уявіть, що настав час перейму. Уявіть, як мамині м'язи стискають вас. Відчуйте цей опір, відчуйте це. Повторіть. Я не боюсь цього процесу. Я знаю, що мама любить мене навіть зараз. Її тіло допомагає мені зустрітися з новим, незнайомим світом. Настав час перейти з однієї форми життя в іншу. Адже ми з мамою домовилися, що разом будемо готуватися до народження. Разом допомагати одне одному, рухатись каналами і радіти народженню. Я сильна, терпляча, наполеглива. Я вмію доводити справу до кінця. Я роблю все спокійно, без суєти. Я впораюсь. Уявіть, як ви проходите через родові канали, через процес родів. Відчуйте, як рухаєтесь шляхами до мами. Повторіть. Я працьовита, наполеглива і цілеспрямована. Я пробиваюся, я впораюсь і подолаю все. Я хоробра, смілива, я вмію боротися. Я відпускаю почуття провини. Я ні в чому не винна, я обираю життя. Я приймаю допомогу з радістю і вдячністю. Я приймаю свою силу і знаю, як нею керувати. Добре, а тепер уявіть, що ви народилися. Мама бере вас на ручки. Ви відчуваєте приємні відчуття, безпеку і комфорт. Повторіть. Я чую мамине серцебиття. Я відчуваю її запах, її шкіру, тепло і любов. Я в безпеці. Мама захоплюється мною і радіє зустрічі зі мною. Мама піклується про мене. Мама любить мене безмежно. Світ доброзичливий і приємний.
Тепер починаємо рости. Вам один день, і ви в безпеці. Ваш шлях щасливого життя розпочато. Вам один рік, і ви все більше пізнаєте світ, відчуваєте любов і підтримку. Вам п'ять років, і вам усе цікаво. Ви у довірі до Всесвіту та до себе. Ви знаєте, як проявляти себе і бути наполегливим. Вам десять років, і ви сповнені оптимізму. Вам п'ятнадцять років. Всі етапи, які ви проходите, для вас цінні. Ви пізнаєте свої кордони і здобуваєте досвід. Вам двадцять років, і ви долаєте все, всі шляхи відкриті. Ви хоробрі і сміливі, ви піклуєтесь з усім. І ви справляєтесь з усім, ви піклуєтесь про себе, ви йдете вперед спокійно і впевнено, довіряючи собі. І зараз ваш вік. Перед вами відкриті всі горизонти. Ви знаєте, як жити краще, як подолати всі труднощі. Ви в своєму віці зі своїм багажем знань. Ви йдете далі. Прошу вас, зробіть глибокий вдих і на видиху відкривайте очі в той момент, коли вам захочеться. Ви можете побути в цьому стані. Ваша свідомість і прийняття змінюватимуться поступово найкращим для вас чином.